Каменін. Передачу вперед віддає. Шестерньов прямої. Якщо взяти OnlyFans Team, там взагалі гравці, які потужно проводять. Шест... Пас на Шестерньова. Шестерньов може забивати. Шестерньов пробиває, влучає голкіпера. Ще один удар. Каменін. Бачимо. Каменін зустрічає відразу суперників високо. І тут є момент, чудово грає голкіпер. Можливо, зараз. Передача вперед. Удар і прилітає. І ще один момент. Удар, голкіпер з другої спроби забирає м'яч до рук. Медяник. Медяник, і це має бути жовта карточка, тому що це фол. І при тому бачимо, друзі, що можливо зараз. Момент може бути, удар, голкіпер рятує захисників. Потрібно більш надійніше грати в захисті. Удар, і генерали забивають. Генерали забивають, і генерали відкривають рахунок в сьогоднішньому поєдинку. І що? Забивають. OnlyFans Team дуже швидко, дуже, дуже швидко відіграють.
Генерали знову передача проходить, можна реалізовувати, але при цьому іще один момент. Удар. Кузнєцов передачу вперед віддає на партнера. Там партнер намагається на Кузнєцова повернути. Каменін пробиває, потужно пробиває. І відразу відбір вступає. Один удар. Прилітає м'яч мимо воріт. Кузнєцов. Кузнєцов, тут боротьба. Каменін відбирає м'яч, фактично три в два виходять зараз. Шестерньов, там вже готовий удар. Як же ж не влучає! дев'ятого квітня було зіграно матч OnlyFans Team зустрічався з Дизайн Фасад. Достатньо. І Кузнєцов набирає оберти. Кузнєцов намагається передачу віддати на партнера, але влучає в захисника. Там е- боротьба. Микитенко бореться з суперником. Е- передача вперед. І ще момент може бути в генералів. Удар і забиває. Забиває нас дев'ятий номер. А це Каменін. І удар. Дивіться за виконанням цього стандарту. Назад скидка. Шестерньов пробиває достатньо непогано. Кузнєцов отримує передачу, просить партнера. І ще чудовий розіграш. І зараз швидка контратака може вийти OnlyFans Team. Передача, удар і гол! Шестерньов забиває, зрівнює рахунок в нашому поєдинку. Так, власного колективу. Через Каменіна. Каменін, Каменін обіграє опонента. Каменін вдається це зробити. Передача, удар! Як же ж не влучає зараз. Намагається все-таки вирвати перемогу. Добавляють рухливості. І бачимо відбір. Кузнєцов відбирає м'яч. Удар! І Кузнєцов забиває третій гол. Забиває третій гол. І таким чином генерали знову виходять вперед. Вкотре.
Ігри двох суперників. Хоменко третього намагався обіграти, але при цьому втрачає м'яч. І тут відразу Медяник, і це порушення, і це може бути навіть жовта картка. Це грубий фол. Однозначно, це грубий фол, який е, карається гірчичником.